Oh, did I lose the words? Or did you take them away? I can hear you calling. Yeah, we burn just the same. The same, the same, the same.
Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, це Всесвітній день пам'яті жертв Д Т П. Ми зібрались, не дивлячись на вибори, прохолодну погоду, декількома вінницькими клубами. Я вважаю, що це такий захід, до якого мають долучатись якомога більше людей, всіх автомобілістів, мотоциклістів, велосипедистів, пішоходів, тому що проблема Д Т П стосується кожного з нас. На жаль, навіть якщо ви просто переходите дорогу, ви вже в зоні ризику. Хочу дуже подякувати усім, хто приїхав, хочу подякувати усім клубам, президентів там клубів, хто виявив активність. Велика подяка Вові Москаленку, члену клубу «Вінфорсаж» та «Драйв два», який взяв на себе дуже багато організаційних питань. І Дякуючи йому, якби і відбулася ця акція.
Я вважаю, що проведення подібних акцій є досить таки актуальним питанням, тому що кожного року зростає кількість дорожньо-транспортних пригод, і виною тому є не тільки автомобілісти, але й мотоциклісти, велосипедисти, пішоходи. На жаль, мабуть, у кожного є знайомі, близькі, товариші, які були або учасниками, або жертвами Д Т П. І я вважаю, що потрібно пам'ятати про них і пам'ятати, щоб не робити таких самих помилок. Тому що, на жаль, коли ми виходимо або на тротуар, або виїжджаємо на проїжджу частину, у нас немає кнопки збереження. Тому потрібно пам'ятати, що ми самі відповідаємо за своє життя.